Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні знову відповім на ваші запитання, які ви залишаєте в телеграм-групі, в приватних повідомленнях, в фейсбук-групі, в коментарях під відео на Ютубі. Тому рекомендую подивитися всім уважно, і я впевнений, що більшість з вас знайде відповідь на своє запитання. Від вас попрошу підтримки цього відео, це, звичайно, лайк, це репост, ну і це підписка на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ваша активність допомагає цьому каналу розвиватися. Тому дуже вам дякую за вашу підтримку. Перед тим, як ми перейдемо до відповідей на ваші запитання, хочу всіх вас, хто зараз в Польщі, запросити на фестиваль борщу Борщ Фест, який відбудеться двадцять першого липня в Познані, парк Цитаделя. Це є дуже хороша можливість відпочити, поспілкуватися і допомогти нашим Збройним силам. Всі зароблені гроші переказуються на допомогу Збройним силам. Тому я рекомендую всім, хто в Познані, біля Познані, чи має можливість двадцять першого липня приїхати на фестиваль борщу, приїжджайте, приєднуйтесь, відпочиньте та допомагайте Збройним силам. Давайте перейдемо до першого запитання. Доброго дня! Перетнала кордон Польщі по продовженій карті побиту. Ну, тобто вона протермінувалася, у зв'язку з війною вона була продовжена. Поставили штамп в паспорті. Чи зможу я в'їхати в Польщу по біометрії через три тижні, чи не буде проблем? Не має виникнути жодних проблем. Чому? Тому що карта побиту і біометричний паспорт між собою не є взаємопов'язані. Тобто, якщо ви мали карту побиту і ви були на продовженій карті побиту, то біометрія не працювала, дні по безвізу не включалися. І тому, коли ви зараз виїхали, ви би мали без проблем заїхати знову вже по біометрії. Наступне, більше розповідь, ніж запитання, констатація факту. Ця людина звертається до мене, ділиться своєю історією в Телеграмі. Хочу поділитися з вами інформацією, а ви що порадували людей. Сьогодні в Вроцлаві мій син, якому в грудні виповнилося вісімнадцять років, отримав ай ді-карту і загранпаспорт. Документи ми подали в кінці березня, і вчора нам задзвонили і повідомили, що вони готові до видачі. Віддали без проблем і нічого не питали про додаток Резерв Плюс. Може, тому що син виїхав з України в двадцятому році і на військовому обліку не стоїть. Може, когось зацікавить ця інформація. Дякую вам за все. Як бачимо, повнолітній, вісімнадцять років, і отримав закордонний паспорт без жодних запитань по Резерв Плюс чи військово-облікових документах. Тут теж питання, бо не до кінця зрозуміло, тому що ви знаєте, що з вісімнадцяти до шістдесяти зараз в Польщі чи в інших чи в інших країнах, коли ви хочете замінити паспорт, отримати паспорт, то вимагають військово-облікові документи. Тут людина говорить, що не вимагали, не питали і все нормально. До речі, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на дуже коротеньку анкету. Заповнюйте її, з вами зв'язується менеджер, обговорюєте можливі пропозиції роботи і отримуєте найкращу пропозицію для себе. Тому не зволікайте, заповнюйте анкету. Наступне запитання. Добрий день. Якщо я оформляю Pesel UKR на себе і сина шістнадцять років, то чи зможу я повернутися в Україну без нього? Так, звичайно, що зможете. Те, що ви оформляєте песель на сина, чи на доньку, чи на когось іншого, це не зобов'язує бути завжди з ним і перетинати кордон тільки з ним. Але не забувайте, що, наприклад, якщо шістнадцятилітній залишається на території Польщі, він має бути з опікуном. Наступне запитання. Доброго дня. Скажіть, як відбувається перевірка документів з Дія.ПЛ в аеропорту? Як при вильоті з країни, так і при прильоті разом з паспортом потрібно наголошувати, що маю статус укр, і показувати М-обиватель з Дія.ПЛ. Вони сканують ку ар код і щось відмічають. Для того, щоб не було жодних проблем, потрібно показувати додаток, оновлену дату виїзду та в'їзду. Тобто так, потрібно показувати додаток, щоб вони зафіксували і щоб в майбутньому у вас не втратився статус укр. Тому що якщо це не буде фіксуватися і ви заїдете по безвізу, то потім за якийсь час ви втрачаєте статус укр. Тому так, потрібно показувати додаток обов'язково. Наступне повідомлення. Добрий день. Можливо, недавно хтось виїхав, хто має трьох дітей. Чоловік планує їхати, цікавить, що питають на кордоні, чи довго тримають. Буду дуже вдячна за відповідь. Ну, я так розумію, жінка для чоловіка запитує. Зараз вимога для багатодітних батьків є проста. Це підтвердження, що ви є багатодітний батько, це свідоцтво про народження, можливо бути посвідчення багатодітного батька, ну і, звичайно, ну і, звичайно, оновлення військово-облікових документів. Це одне, оце основні документи. Ну і там безвіз, віза, карта побиту, що у вас там є, на чому ви заїжджаєте до Польщі. Це так. Тут питання підтвердження, що ви є багатодітний батько, свідоцтва або посвідчення. А може, я можу запитати і свідоцтва, і посвідчення багатодітного батька. Теж такі випадки бувають. Ну і, звичайно, оновлені військово-облікові документи. Наступне запитання. Доброго дня. Чи треба зараз довіреність від батьків, щоб виїхати з України в Польщу дитині п'ятнадцять років? Дивіться, якщо їде один з батьків, то від іншого не потрібно. Але якщо їде дитина там з бабусею, з дідусем, з, там, ді, з тіткою, чи ще з якимись родичами, чи не родичами, то так, потрібно Доручення потрібен дозвіл від обох батьків. Наступне запитання. Доброго дня. Закінчився термін закордонного паспорта у дитини. Продовжили у Польщі до двадцять шостого року. Чи можна виїжджати у відпустку за кордон з цим паспортом, чи потрібно робити новий? Така річ, як продовження паспорта, вона була для тих людей, які швиденько виїжджали в Польщу з України, в інші країни під час е, початку повномасштабного вторгнення в Україну. Зараз же трохи до того більше придираються. І якщо у вас є продовжений паспорт, ну я особисто не можу дати гарантії, що у вас все буде гаразд. І вас точно випустять з Польщі з цим паспортом і з дитиною, і потім без проблем ви заїдете. Тому моя рекомендація полягає в тому, що краще робити новий паспорт. Якщо вам хтось буде радити, чи там, наприклад, в коментарях сьогодні під цим відео напишуть, що ми вже виїжджали і заїжджали, заїжджали і без проблем все було. Добре, супер, класно. Але насправді потрібен діючий паспорт, не продовжений. Це добре, що така можливість є, і, мабуть, що якась частина громадян України з цього користає. Але стовідсоткової гарантії, що вас і випустять, і запустять в Польщу, я не можу дати. Тому моя рекомендація – це робити новий паспорт, а не їздити на продовженому. Тому що в будь-який момент прикордонник чи будь-яка інша перевірка може сказати: ні, цей паспорт не годиться, і давайте назад. І ви втратите і фінанси, і час, і купу проблем. Також наступне запитання, це вже в приваті я отримав. Доброго дня, хотіла вас запитати, якщо людина має кредит, чи випустять за кордон? Ну, кредит – це не є заборона виїзду. Це одразу я вам скажу, якщо у вас немає ніяких проблем з кредитом, з погашенням кредиту, то і вас ніхто не шукає, ніхто не обмежує в виїзді чи заїзді за кордон. Багато людей, напевно, мільйони громадян України і не тільки України, мають якісь кредитні зобов'язання. Хтось має кредит на автомобіль, хтось має кредит на житло, хтось на техніку, і ніхто ніколи не мав проблем з виїздом за кордон. Хіба що, якщо ви не платите, і це вже дійшла справа до суду, виконавча служба, вас там шукають, стягують якісь фінанси, тоді в такому випадку вас можуть розшукувати, подати вас в розшук, накласти якісь обмеження там на автомобіль, арешт на автомобіль чи ще щось. В такому випадку ви будете вже в базі, перевірці документів на кордоні можуть з'явитися проблеми. Якщо ж ви все добре сплачуєте, у вас немає ніяких проблем, ну то і проблем на кордоні теж не має бути. Друзі, ось такими відповідями на ваші запитання сьогодні я хотів з вами поділитися. Ми будемо продовжувати цю рубрику, як з'явиться знову перелік різних запитань, я знову висвітлю, дам відповіді на них. Тому обов'язково будьте підписані, ставте лайк цьому відео, робіть репости своїм друзям та знайомим, щоб вони також знали про це. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.